Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо з вами готуватися до НМТ з математики. Сьогодні будемо говорити про рівносторонній трикутник, або ще кажуть правильний трикутник. Це трикутник, у якого всі сторони рівні, всі кути рівні, і яка інформація в нас є в довідковому матеріалі НМТ. Ну, ви бачите перед собою, є інформація про довільний трикутник. Про правильний немає. А що робити? Що ми маємо знати про цей трикутник? Ми повинні розуміти, що це трикутник, у якого всі сторони рівні. Зрозуміло, що це трикутник, у якого всі кути рівні, тобто, знаючи, що всі кути трикутника разом становлять 180 градусів, маємо цю інформацію в довідковому матеріалі, кожен кут тоді буде дорівнювати 180 поділити на 3, бо всі три кути рівні, тобто кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює 60 градусів. Окей, що ми ще маємо знати? А ще ми маємо знати площу рівностороннього трикутника, радіус вписаного і описаного кола. Ну, в принципі, якщо ви знаєте, як знайти висоту рівностороннього трикутника, це також добре. Але основні три правила, які ви маєте знати, це площа, радіус вписаного і радіус описаного кола. Що в нас є? В довідковому матеріалі в нас є ось така чудова формула, площа дорівнює 1 друга b на c синус альфа. В принципі, від цієї формули ми будемо відштовхуватися. Давайте подивимося на рисунок і зрозуміємо, що в нас є. 1 друга, одна сторона помножити на іншу і помножити на синус кута між ними. Сторони в нас рівні, скажемо, що це А, а кут між ними – це 60 градусів, ми щойно про це поговорили. Ну що ж, давайте спробуємо знайти площу рівностороннього трикутника, запам'ятати, як ми її отримали, і якщо раптом вона нам треба буде на НМТ, ми зможемо легко її вивести. Ну що ж, ми користуємося формулою S дорівнює 1 друга А на Б синус альфа. У нас є ось такий рівносторонній трикутник, кожна сторона якого дорівнює А. А кут, кожен, до речі, кут дорівнює 60 градусів. Тоді я можу сказати, що площа такого трикутника 1 друга А на А і синус 60 градусів. Далі ви можете подивитися в табличку, якщо ви не пам'ятаєте, чому дорівнює синус 60 градусів, і ви побачите, що це корінь з 3 поділити на 2. Давайте ми так і запишемо. Корінь з 3 поділити на 2. І тепер все пишемо під одну рисочку дробу. Тут нічого до спільного знаменника зводити не треба. Тут множення. Знизу в нас 2 на 2 – це 4, а в чисельнику А корінь з 3. Це і є формула для знаходження площі рівностороннього трикутника. Якщо ви її знаєте, це супер, вам не треба буде її виводити. Якщо ви її не знаєте і раптом вона вам треба на НМТ, ви можете проробити ті самі операції, які зробила я, і ви отримаєте цю формулу. Що ж ми маємо знати ще? Ми маємо з вами знати, як знайти Радіус вписаного і описаного кола. Давайте почнемо з того, що проаналізуємо, де буде знаходитися центр вписаного і описаного кола. Для цього я проведу висоту. Нехай в мене трикутник АБЦ і висота BH. І я розумію, що центр вписаного і описаного кола буде знаходитися тут, на перетині, і тут ми розуміємо і серединних перпендикулярів, і бісектрис, а це в нас, в принципі, трикутник, якому і бісектриси, і висоти, і медіани – це одні й ті самі відрізки, тому я усвідомлюю, що ось ця точка, точка О, вона є точкою перетину медіан. Чому медіан? Тому що я знаю, що медіани перетинаються в одній точці, і цією точкою вони діляться у відношенні 1 до 2. І для нас це та інформація, яка є потрібною. Тобто, якщо маю цю точку, то це у мене одна частинка, а це у мене ще дві інші частинки. І я отримую, що БО – це радіус описаного кола, а OH – це радіус вписаного кола. Вписане маленьке, радіус маленький, описане велике, радіус великий. Тобто у нас ця ситуація зараз зводиться до того, щоб нам знайти висоту BH. А тоді я поділю на три частинки і безпосередньо зможу сказати, чому дорівнює радіус вписаного, чому радіус описаного кола. У мене ось ця висота, оця сторона, перепрошую, А, ця А, а оцей шматочок буде А поділити на 2. Бо BH є і медіаною. І тепер за теоремою Піфагора я шукаю, чому дорівнює BH. BH дорівнює корінь квадратний АБ в квадраті відняти AH в квадраті. Підставляю BH дорівнює корінь квадратний А в квадраті відняти А поділити на 2 до квадрату, це буде А квадрат поділити на 4. Я і чисельник підношу до квадрату, і знаменник. Тепер я звожу до спільного знаменника, спільний знаменник 4. Тут додатковий множник четвірка, буде 4а в квадраті мінус а в квадраті. Тобто це буде 3а в квадраті поділити на 4. Тепер я можу добути корінь. І виходить, що наша висота BH буде дорівнювати А корінь з 3 поділити на 2. Ось так. Це вся висота. А нам треба зараз знайти її третю частинку. І тоді ми будемо говорити про радіус вписаного кола. Ось ця частинка – це є радіусом вписаного кола. Тобто це 1 третя висоти. Тобто це 1 третя помножити на а корінь з 3 поділити на 2. Тобто це буде а корінь з 3 поділити на 6.
Угу. А тепер мені треба знайти оці дві треті частинки, це радіус описаного кола. Якщо ми кажемо, що нам треба знайти 2 третіх, а 1 третя в нас уже є, r маленьке, тому мені ось це, що я щойно знайшла, треба просто помножити на 2. Тобто r дорівнює 2r маленьке. І це буде у нас що? 2 корінь з 3 поділити на 6. І я можу скоротити 2 і 6, і r буде дорівнювати корінь з 3, я десь а загубила, ось тут у нас 2а, тобто буде а поділити на 3. Ну, давайте зараз виправимо, щоб нам було гарненько, щоб ми розуміли, що це в нас ось такий радіус описаного кола і ось такий радіус вписаного кола. Значить, дивіться, що ви маєте ще запам'ятати і зрозуміти. Ви маєте побачити, що радіус R великий в два рази більший, аніж R маленький. Тобто, якщо ви не готові виводити формулу, ви одну запам'ятовуєте, наприклад, R маленьке ви запам'ятали, а R велике буде в два рази більше. Тобто помножили на 2 і буде результат. Ну, оце, в принципі, все, що ви маєте знати про рівносторонній трикутник. І цих формул у нас в довідковому матеріалі немає, але я намагалася пояснити, як їх зрозуміти, як їх вивести. Ну, якщо вам легше зазубрити, сідайте, зубріть. Але я не є прихильником того, щоб в нашу голову запихати купу незрозумілої інформації, яку ми не можемо вивести. Вчіться виводити формули, тому що це крок до розуміння задач. Якщо ви будете вміти виводити формули, вам легше буде розуміти і розв'язувати задачі. Ну що ж, зрозумілих і знайомих завдань вам на НМТ з математики. З вами була Олена Мельниченко і підготовка до НМТ.